Скільки я тебе шукав, де ти був? Я нічого не пам'ятаю з того моменту, як ти... Крендик. І Ілюша. Мені тепер треба знайти Ілюшу. Я попробую тебе хоча б на, на базу запускати. Ілюша!
Льока!
Діма, ти не помниш, як ви з, з ним йшли? Ти нічого не помниш? Точно ні? Йо-моє.
Я помню, він мене спас.
Треба його под... Треба подивитися, що з ним стало. Може, в його якийсь є укус. А ну, так. Ох, дивися, як його біля шиї крові багато. Кров. Йо-моє. Що? Він зомбі? Я на готові. Що? Що він сказав?
Мені здається, що він я сказав. Я...
Ладно, допустим. А, давай, значить, попробуємо його затискати на базу. Давай.
Сунь! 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 Іди сюди.
Так, що то за звуки? Йо-моє, там опять зомбі. А де Діма? Ну добре, що я одного шприца знайшов. Срок годності ще не істек. Спробую вколоти цього зомбі. Менше. Великого, звісно ж, не вийде. Він не здухає. Уже. Ах. Фу, що получиться? Понесу його на базу. Возможно, те, що Діма там. Так, Діма, ну я надіюся, що хоча б Ілюша. Ми потім його знайдемо, а то він кудись втік. Ну я знайшов шприца і живе е, цього чела. Я надіюсь, що він е, нам буде допомагати. Що, він оживає? Акуратно.
Хто ви? Ні, будь ласка! Спасіть!
Ми з міром! Ти можеш не втікати! Ми тебе оживили! Що ти помніш?
Чесно? Я помню якийсь укус сюди, укол. Більш нічого не помню. Тільки ще.
Да, ми тебе оживили примерно там. О, я надіюся, що ти нам хоча б будеш хоч трохи допомагати.
Вдруг ви брешете. Це неправда.
Ні, то правда.
Ти з дробовиком. Ну, ладно. Повірю на слово.
І де же ми зараз? Що то за зомбі там іде?
Великі глуші. Я всім зараз.
Сашик, я з ним сам справлюся.
Блін, як, е, як же жаль, куди Діма пропав? Він, напевно, на якусь охоту пішов.
Давайте вдохнемо, може.
А... О, Діма!
Діма, а ти де був? Ми тебе цілий ранок не бачили.
Я знайшов сухарики.
О, що ти приніс?
І живчик!
О, пістолет?
Пестик? Да.
Офигеть. Давай сухарики.
Ого, тепер оружие буде.
Давай перекушем. М, вкусно, да, Дімка?
Да. Дякую.
Дай купити. М.
Блін, Сашу треба відвести в якесь управне місце. Я тебе, я тебе прикрию, я тебе прикрию.
Да, давай я візьму, я візьму дробовика. Добре.
Саша, Саша, ти живий?
Скажи щось, чи ти може зомбі?
Скажи, ти зомбі? Да? Привіт.
Ти не знаєш, значить він не зомбі.
Він не зомбі. Ти в старій хаті.
Да.
Ти сражав, ти сражався з босом зомбі.
І він тебе победив, але ти вирвався. Ні, ти його победив.
Це це було.
Геть біля нашої хати.
Ах, що зі мною стало?
Ти в крове.
Потеряв пам'ять.
Ладно, ви, наверно, ідіть, ви, наверно, ідіть
Ти потеряв пам'ять.
Ні.
трохи до палатки, візьміть багато там е, ресурсів.
Ти помниш палатку?
Я, е, я уставив зліва зверху біля дверей е, пакет, там, де було пару оружий. Візьміть його, візьміть е, припаси і несіть всі, де перше время буде.
Пакет, він вроді би мав бути зліва зверху, але його тут немає. Давайте його пошукаємо. Ой. Так, нічого тут і немає. Ну і де ж він? М. О, я знайшов його. Він, оказується, був за кріслом. І тут, правда, є оружие. Ой-ой. Давай, висовуйся. Ох. Сів назад. Фух. Що ж тут ще можна взяти? В принципі, нема припасів. Можна йти. Фух. Вроді би припаси ми знайшли. Можна й відправлятися до Саші. Ось там він. Так, там пакет є.
О, Сашик, дивись, якого я собі пістолета знайшов.
Ого, прикольний.
Ого. Да.
Угу.
Ну ладно, пацани, ви, наверно, йдіть поки що захищайте палатку, бо возможно, те, що до її зомбі напали. А я поки що, а я поки що тут е, посижу, починю дробовика, бо він поламався.
А до речі, де мій пістолет? Де мій пістолет?
Він в палаці.
Понятно.
Ладно, йдемо.
Ладно, йдіть поки що до палатки.
Значить, буду і.
Йдемо. Діло зроблено.